Зять переживає, щоб теща не схудла. Притягнув ось якісь патії, тістечка. Самі не їдять, а нам оце Ваню прийдеться лопать. Не пропало, треба буде їсти. Ще тут якихось харчів накупляв. Ой-ой-ой-ой-ой. Буду розбирати. І кавун знов купив. Не знаю, чи такий. Треба розрізати, подивитися, чи є зернятка, чи не є. І це він купляв усе у супермаркеті Онде. Так, купив ось такий кавун, половинку жовтого, жовтий. Хай я скуштую, скажу. І оце ж такий, як я того разу розрізала, щоб без кісточок усередині. Називається кавун Бостон. Оце таке. О, отак він ще не дуже дорого. 258. Ну, кавун як кавун. Ну, кавун чималий. На дворі похолодало. <laughs> Це тут вікно в мене відкрите, і там у спальні відкрите, так зараз вітер гуляє, так прямо ж можна вже і вкритися <laughs> одіялом. Діти десь поїхали ще на тренування, от, а ми з дідуликом самі на господарстві. Зараз душик, да вже будемо потихеньку збиратися до сну. Оце такі справи, казала Оресту, залишайся, так куди там. Ні, як це є мама чи тато, то дід з бабою взагалі вже век. Кажу, потерпи ще завтра, і вже ми поїдемо, і тепер хтось зна коли й приїдемо. Ну чого ж їхати, як ти не хочеш з нами гуляти? А до Марчика, каже, приїдете? Кажу, да, до Марчика приїду, бо Марчик <laughs> це вчора ввечері. Який ти серіал зараз дивишся, питає. А розкажи, «Барана» дивишся? Кажу, да, так розкажи мені про цей серіал, а скільки серій, а який ти раз його дивишся? От вже є про що поговорити. <laughs> А ти, кажу, нічого в мене не питаєш. Коротше, ще мале. Жовтий кавун. Ну, непоганий, але щоб такий дуже добрий, солоденький. Ну, мені кавун має бути червоний. <laughs> Я наче їла не кавун, а більш диню <laughs> нагадує. Ну, непоганий на смак, непоганий. А оцей, що Бостон кавун, то зять каже, це такий самий без зерняток. Ну, не розрізали, бо вже ж і той не доїли. Оце таке, мої дорогенькі. Всім тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтренька, мої дорогенькі. Ще завтра день і післязавтра додому, і буду шурувати по помідори <laughs> на поле. Якщо, ну, зразу зателефоную, знаю, що там до чого. І будемо закривати <laughs> помідори, бо вже час піджимає.
Офіційно дозволяю себе засирати. Їм нагетси з Макдональдса, тому що я поїла сирники десь 9 ранку.
І більше нічого не їла. Я весь день була на зйомках 1+1 і тільки приїхала додому. Варіант був голодною або їсти Макдональдс. Ну і тепер ще фрукти. Комплімент приніс готель. Це вся їжа, яку я змогла отримати пів одинадцятої ночі в Києві. Ось така історія. Ненавиджу, коли на мене кажуть Людка. Якась така, типу, з базару, знаєш, Людка. Я Людочка, на мене треба називати тільки Людочка або Людмила. Людмила, ідіть, ідіть сюди, Людмила. Угу. Зайшла в Цумію Goodwine, швиденько їм баклажани, трохи якісь жирнуваті, якщо чесно, тут сиру так багато. І креветки. Смачного мені!
Забула, що я казала. А так ми ж чекали Новий рік, готувались до Нового року, і отак все вийшло. І я пам'ятаю, 1 числа я встала дуже рано, бо їхати на панахиду. Це був 1 січня 17-го року. І я вийшла, і так кричить пташка десь там, де кладовище. І я думаю, я б зараз так через кладовище полетіла б до тієї могилки. Потім мене якось так отпускало, я чогось думала, що це все мені приснилося, що він на заробітках і що він скоро приїде. Потім знову накривало. І ви ж знаєте, як болить душа. Душа болить нестерпно і ніякі ліки не можуть їй допомогти. Вона просто болить так жахливо, що немає сили терпіти. Отак болить душа.
Отак боліла в мене. Я їду в поїзді додому, темно, їду з подругами, ну, з приятельками з роботи ж люди їздили з Сум. Я їду, розмовляю, десь посміхаюсь, а сама думаю, мене зараз на пероні ніхто не чекатиме. Мене ніхто не чекатиме вдома. Мені ніхто не позвонить, не скаже: Алексіївна, що приготовить на вечерю? Так було завжди. Коли я робила на роботі, він завжди мені дзвонив і казав: Алексіївна, що приготовить на вечерю? А я йому казала: звари мундірку, а я куплю сільодочку. І завжди купляла якусь таку смачну рибку. Він каже: на що ти гроші переводиш? Я кажу: Саш, та ми ж раз на світі живемо. Ну що ж, ми не заслужили на добру рибинку. Ми вечеряли з ним, пішли відпочивати. Дівчат, я 36 років, я дійсно була замужем. Дійсно була замужем. Не просто в мене був чоловік, а я була замужем. Було таке, ну, було різне, були сварки, було все. Коли він їздив на заробітки, я сама й город не садила, нанімала людей, а копала було і сама копала, і нічого. Заробляв, допомагав дітям, допомагав сину в бізнесі, хоч деякі колись мені писали, що ви депутати, що у вас свій бізнес. Ні, ніяк ми не депутати, ми кредити брали і в долгах були. І син чи чоловік тоді поїхав на заробітки, щоб це все подавати. Тому тепер така у дітей місія і тоді була, коли вже чоловік перестав їздити на заробітки, нам діти дуже допомагали. Забороняли нам садити багато огороду, але як ото, знаєте, з чим же треба було займатися? Ми брали 100 бройлерів весною і 30 качок. І оце чоловік цим займався. Ряска, кукурузу з колхоз, ну вже тоді не колгоспи були, з полів. Усі ж тоді тягали мішками, і він тягав. Хоча б купили той такий ларець 450 літрів, забивало його повністю м'ясом. А тепер подумай, ну, а городу садили ми мало. 5 відер картоплі, більш не садили. А тепер подумаєш, і на що воно було нужне. Краще б ми просто більше відпочивали, більше приділяли уваги один одному. Ну, значить, так було треба. Значить, так в житті. Асічка, тікай, моя маленька. Значить, так в житті треба було мені пережити. Хоч, знаєте, я якось накануні смерті, ну, не на самій, там, може, за рік, у нас там, ну, воно ж Тростянець не таке велике місто, і кажуть, умер там чоловік, пішов, грали з жінкою в карти, потім він пішов відпочивати і все, захропів і помер. Щас, дівчатка. Ой, блін. Якісь такі малі шафи оці, блін, не влізе сюди нічого.
І я так цього боялася. Так рано. Гостра, думала тромб, дівчат, думала тромб, бо він пішов у душ. Це я зараз можу розповідати. Це вже представте, скільки наболіло. Раніше я не могла навіть про це думати. Покупали ми собачок, 26 число, я осталась вдома, Новий рік на носі. Ж треба було генеральне прибирання зробити. Покупали Шорті, Вінтера, Аськи в нас не було ще ж тоді. І він пішов у душ. А я сушу їх феном. Думаю, що він так довго в тому душі? Я заходжу, а він на унітазі, знаєте, обличчя таке зеленкуватого кольору, і ніс загострився зовсім. А йому давно робили, ну, в нього лопнула язва, шлунок. Робили операцію. Я подумала, може, щось із шлунком. Я кажу: "Дай мені ранітидин". Я йому дала. Він каже: "Дай я полежу, просто ляжу в спальні і полежу". Я собачок забрала, ми пішли, ні, він остався в прихожій на дивані, а ми пішли в спальню. Я Яночці позвонила, вона каже: "Ну що ж, а його ж, я швидку, а в нас швидка, щоб ви розуміли, в селі. Виїжджає тільки після 20-ї години вечора. Раніше вона не працює. В городську не можна дозвонитися, село. Донька каже: "Ну, зараз, може, пройде, ну, мам, ну заспокойся". І я чую, хропе. Думаю, мабуть, заснув. Невже, думаю, заснув і в нього все пройшло. Я виходжу, а він просто задихається. Він сидить на дивані і задихається. І він умирав у мене на очах. Я не знала, що робити. Я позвонила братові, я кричала, це ніч, це темно, це грудень місяць. Прибіг брат, прибіг брат, і штучно, і що, і все, і він мертвий. І приїхала міліція, приїхала швидка, і він мертвий. І 27-го ми його похоронили. Я думала тромб, чесно, думала тромб. А коли поїхала ж в морг, поїхали ми. У сина були вже гарні зв'язки з лікарями, він же робив, салон уже був свій. Дуже боялися, щоб не був синій. То лікар мені каже: "Ми кров усю викачали", вибачте за такі ці подробності, може, вони і не потрібні в прямому ефірі. Ну, в нього, значить, сказали, ніякий не тромб, гостра сердечна недостатність. Оце, що сказав нам лікар. Гостра сердечна недостатність. І от так за день не стало людини. За день не стало людини. Тому я й кажу, цінуйте кожну мить, кожну хвилиночку. Не ображайте людей ні за що. Йому було 58.
Не ображайте людей, живіть з миром. В Україні і так багато горя, дуже багато. Не зліться на людей. Будьте добрішими. Повірте, Господь любить добрих і допомагає добрим. Хоч я інколи задаю собі питання, навіщо забираєш малих діток? Вони так мало прожили на цьому світі. Я взагалі не розумію, що зараз коїться. Дякую вам. Коли в мене вмерла сестричка, їй було 9 рочків. 9 рочків. Тоді прийшли однокласники, це сільська школа, 6 чоловік однокласників. Да, ще б і жили, і прожили, брат його ще живе, старший від нього і молодший є. І коли прийшли дітки до неї на похорон, і вона це лежить, і я не могла зрозуміти, чому так, за що їй, 9 рочків, що вона провинила, за що вона так страждала цілий рік з цією саркомою, за що так? Я от зараз же розумію, не робіть людям зла, бо воно повертається нам. І потім задаєш собі питання, що от там ти була не права, от там ти когось образила. От за те страждають твої діти. Моїх дітей мачуха ніколи не приймала як внуків. Ніколи. Ніколи. А батько був підвласний. У других там свекруха, моєї свекрухи шестеро онуків, да? Ні, шестеро дітей, і в кожного по двоє дітей. 12 онуків. І в неї кожного разу і на вечерю вона давала подарунки, на день народження, то мій батько, може б і дав, мачуха була завжди проти. В них була тільки одна внучка, це внучка сина. Одну тільки вони її розуміли, і любили, і цінили, і це завжди в них була на першому плані Софія. А Танечка ж умерла, 9 рочків було, в неї ж діток ще не було. І от така озлобльонна була в мене мачуха. Я не знаю, чого вона так в житті. Прийшла в нашу родину, я її відразу назвала мамою з першого разу. І дуже хотіла, пам'ятаю, у нас сусідка продавала крімплінове, раніше було модно, крімпліновий костюм, плаття і піджак. Як зараз закрию очі, пам'ятаю, це було щось біле з зеленими розводами. Ви маму не мали? Мама мене кинула, коли мені було 9 місяців. І от сусідка продавала цей костюм, бо вона купила, він на неї був чи великуватий, чи малуватий, я вже не пам'ятаю. І він тоді стояв 90 рублів, це було дуже дорого. Я так просила батька і бабусю, щоб купили мамі, мачусі, цей костюм. Я просто плакала, купіть мамі.
І от були такі моменти, що ми їхали в Суми, ну, мати така ж сільська жінка, мачуха, і вона одягала платок. Кажу: «Мамочка, зніми платок, будь ласка, підфарбуй трошки губки». Мені так хотілося такої рідної біля себе людини, гарної, не злої, доброї. І я це старалась шукати у ній, розумієте? І навіть коли вже вона хворіла, коли вже в неї ото таке в пам'яті було, вона через раз вона робила дуже страшні речі, а коли її викупаю, одягну платочок, одягну чисту одежинку, кажу: «Мамочка, ось відро, прошу тебе, будь ласочка». Я її так обніму, притулю до себе і я так зараз Бога прошу вибачення, що, можливо, десь я її не так доглянула. Якби був живий чоловік, я б їй ніколи в житті не шукала сиділку, ми б її забрали додому, ми вже планували. Планували на зиму, він вже переробив плиту у кухні, щоб поставити їй кровать, і дверки зробив збоку у плиті, щоб їй можна було, ну, спати, щоб, ну, не пекло ж їй дуже в ноги. І вже планували її забирати, і він у грудні помер. А самій мені забирати, вона, по-перше, йшла з дому, незрозуміло куди. А я сидіти біля неї не могла, мене просто не хватало сили, мені треба було на роботу, бо я, ну, мені було важко після смерті чоловіка. Тому і мені так було її завжди шкода, я їй наготую їсти, вона оце їсть, каже, яке смачне. Я кажу: «Мамочка, пожалуйста, ну не роби оцього, що ти робиш, я ж тобі їсти вожу, я ж за тобою доглядаю, я ж тобі все, ну все, що можна тільки». Ну, тоді прийшлось наняти людину, яка сиділа, дивилась за нею, доглядала. Ну, а що робити? По-іншому не було можливості. А тоді, коли вона вже зовсім перестала ходити, ця людина відмовилась за нею дивитися. А я не знала, що мені далі робити. Я була в такому стані, що мені жити самій не хотілося. Ото її на 2 місяці чи на 3 забрала її невістка, яку вона любила все життя, любила онучку, і там уже вона померла, і похоронили її біля сина. Так би, якби вона, хоча вона не хотіла, вона хотіла, щоб похоронили її тут, у нас у Вишневому на кладовищі. Моя рідна мама умерла, коли їй було 52 роки. Я її, ну, скажімо, такий фрагмент, у мене вже було Яні рочків 8, Сергію рочків 4, а спілкуватися я з нею почала, Сергію, мабуть, було 2 рочки, а Яна на 4 роки старша. І оце було спілкування, ну, років 5 такого спілкування, гості, мама також вона для мене була. Переїхали в Приморський край. Тоді ото вербування, платили гроші. І вони поїхали. З братом переписувалися, тоді зв'язки втратились.